Boss Boss, 80% клієнтів, таких як функції Wordball. Polestar, суперечлива конструкція та смілива стратегія, шлях до успіху чи самостійного руху. У світі автомобільної промисловості, де прагнення до масового та безпечного дизайну часто диктує правила гри, Polestar виділяється сміливим викликом. Нещодавня заява генерального директора Майкла Лошеллера про те, що 80% клієнтів швидко звикають до суперечливих рішень у дизайні Polestar 4, а решта 20% вважають їх неприйнятними, змушує їх думати, чи ця поляризація є ознакою інновацій або просто ризикованою стратегією, яка може відштовхнути потенційних покупців. Як експерт, який протягом декількох років стежить за розвитком автомобільного ринку, я можу сказати, що тенденція до безпечних рішень справді була встановлена. Виробники бояться відштовхувати покупців, пропонуючи щось занадто незвичне. Але Polestar йде проти течії, і це, на мою думку, є сміливим і, можливо, геніальним кроком. Чому поляризація хороша? Лохшеллер має рацію, все в порядку, нудно. Світ перенасичений автомобілями, які не викликають емоцій. Вони функціональні, надійні, але повністю позбавлені індивідуальності. Polestar свідомо створює машини, які ви або любите, або ненавидите. І це чудово. Створення спільноти. Поляризований дизайн формує лояльну спільноту людей навколо бренду, які поділяють подібні смаки та цінності. Вони стають юристами брендів, розмовляючи про свій досвід та залучаючи нових покупців. Вибір на тлі конкурентів у океані того ж типу автомобілів Polestar негайно вражає. Незвичайний дизайн та сміливі рішення привертають увагу та створюють ореол інновацій навколо бренду. Створення вау-ефект, нестандартні рішення, такі як відсутність заднього скла в Polestar 4 та заміна його камерою, викликають ефект вау серед потенційних покупців. Це запам'ятовується і збільшує ймовірність того, що людина захоче дізнатися більше про бренд. Я пам'ятаю, як на початку 2000 Saab намагався зайняти нішу альтернативного автовиробника, пропонуючи незвичайний дизайн та передові технології. Однак компанія не змогла знайти свою аудиторію і, врешті-решт, втратила свою унікальність. Polestar, здається, засвоїв урок, щоб бути альтернативою, вам потрібно бути справді унікальним, а не просто трохи іншим. Стратегія платформи, гнучкість та ефективність. Не менш цікавим аспектом стратегії Polestar є використання різних платформ для різних моделей. Кожен з п'яти полівців побудований на власній платформі. Це дозволяє компанії бути гнучкими та швидко адаптуватися до змін, що змінюються. Однак, як зазначив сам Лешеллер, в майбутньому бренд планує перейти до більш стандартизованої стратегії платформи.
Я думаю, що це правильне рішення. Хоча використання різних платформ забезпечує гнучкість, це також збільшує витрати та складність виробництва. Стандартизація платформ дозволить Polestar зменшити витрати, покращити якість та прискорити розробку нових моделей. Зокрема, перехід на загальну платформу для наступного покоління та Polestar 7 – логічний крок. Обидві моделі орієнтовані на аналогічний сегмент ринку, і використання загальної платформи дозволить компанії отримати значні переваги щодо масштабу та ефективності. Місцеве виробництво та екологічність. Окрім стратегії проектування та платформи, Polestar активно працює над зменшенням вуглецевого сліду. Передача виробництва на місцеві ринки, зокрема у Великобританії, найбільший ринок компанії, зменшить транспортні витрати та зменшить викиди КО2. Це важлива тенденція в автомобільній промисловості. Покупці приділяють все більше уваги екологічній доброзичливості автомобілів, а компаніям, які піклуються про навколишнє середовище, отримують конкурентну перевагу. Asset Light – майбутнє автомобільної галузі. Використання моделі Asset Light, тобто пошук платформ, технологій та фабрик інших компаній, є ще одним цікавим аспектом стратегії Polestar. Ця модель дозволяє компанії бути гнучкою та швидко адаптуватися до змінних вимог на ринку. Я погоджуюся з Лошелером, Asset Light – це майбутнє автомобільної галузі. Автомобільні компанії не повинні робити все самостійно. Вони повинні бути зосереджені на розробці унікальних технологій та дизайну, і все інше можна передавати в аутсорсинг. Це дозволить автомобільним компаніям бути більш ефективними та швидше реагувати на зміни в галузі. Висновок: ризикована гра з високими темпами. Стратегія Polestar – це ризикована гра з високими темпами. Компанія навмисно суперечить нинішньому, пропонуючи суперечливі рішення в дизайні та використовуючи стратегію нестандартної платформи. Однак, на мою думку, це правильний шлях до успіху. Поляризований дизайн створює лояльну спільноту навколо бренду, відрізняє його на тлі конкурентів і створює ефект вау. Використання різних платформ забезпечує гнучкість і дозволяє швидко адаптуватися до змін ринкових вимог. І перехід до моделі Asset Light дозволить компанії бути більш ефективною та швидше реагувати на зміни в галузі. Поки Polestar успішно демонструє, що ви можете бути успішними, навіть якщо ви не намагаєтесь догодити всім. Головне – бути впевненим у собі і не боятися експериментувати. Зрештою, успіх Polestar залежатиме від того, чи може компанія підтримувати свою унікальність та продовжувати пропонувати своїм клієнтам щось нове та цікаве. Якщо так, то Polestar може стати одним із лідерів автомобільної промисловості майбутнього.